Всім привіт! Ви на каналі amiD сімдесят три k і зі мною сьогодні мій однокласник
Руслан.
Ну, ви підписуйтесь та ставте лайки, ну а ми поїхали! Це должен був Руслан казати. Руслан, що ти це не казав? Ладно. Короче, тут в прошлом видео я крав подарки з карти Вестерн, а в цьому відео я буду красти подарунки з карти Танки F R T L, як ви вже зрозуміли. Бо істинні ігроки Chicken Gun поймуть, що це зразу R T L, того що там просто трьохетажне здання, тільки на R T L, кстати. Зараз піду монстриків запущу. Монстрики. Первый, второй, третій.
Где?
Я понял, як це работає. Так, монстрики, відчепіться.
Отцепиться.
І тебе надо завести? Добрий день! Я їх, якщо що, наверх не буду ставати, бо вони просто упадуть. Короче, все, починаємо. Зараз отлечу кудись подалі, щоб я міг просто грати. І вони від мене тікають, якщо я далеко від них. То я буду отак от на відстані такої від них бігати. Зараз я два рази попаду, щоб їм, щоб їх завести. Все, завів. І оцього потрібно завести. І все, ходимо, збираємо подаруночки. Тюрма нам світить. Сейчас це... Я іноді буду до монстриків сам сильно підходити, щоб їх тупо завести і відлітати трішки від них потім. Ну, понятно тепер, чого я не буду ви- злітати біля них именно. Все, він іде. Так, за мною поки що два монстрика біжить. Я в безопасности? Не очень. Я буду ось так подарунки носити. Так, і погнали там на найвищий поверх сходимо зараз. На третій поверх тут підемо зараз сходимо і подивимося, де тут можна бігти. І мені потрібно скласти хоча б шість подарунків під ялинку. Зараз поставлю цю фігню. Так, залазимо на останній поверх. О! О, чи надо. Новорічна ялинка.
Так, ладно, спускаємося. І чувствую, тут монстрики десь ходять. Тим временем монстрики. Тупо не знаю, делайте з цим меми. Монстрики. О, подарочки. Ой. Так, так, так. Subway is run. Так, чуєш ти, монстрик, ты должен отойти? Желательно, конечно. Ну, а я, конечно, желательно подивитися рекламу должен. Вау, у мене не вилетіло ще після реклами. Ладно, той монстрик хай далі там буде. А я, по-моєму, не помню, в Елі складі був ось так якось сюди і надо буде тут лесенку юзати все-таки. А нет, до прыжок. Так, запоминаем. Один, два. Уже опять забрав подарков, так? Сейчас підемо шостий шукати. Чи ні, ще щас здохнем, то погнали однесемо. Бо коли я здихаю і подарки під йолкою, вони не пропадають, а в інвентарі пропадають на місці, де я здохну. У мене три жизни. Так, скільки там у мене п'ять подарунків. І в прошлій серії ви знаєте, що я, що я був зібрав тільки п'ять подарунків і вже пройшов всю гру. Там уже надо було поїзд ждать, но я все равно ще собрав. Так, Руслан,
Що?
давай розкажемо по одній історії про Назара і будемо його обсуждати потім як ідея. Окей, коротше, моя історія. Коли то приходжу я, коротше, в школу, так? Да, ми ще в школі учимося, такі ми супер взрослі. Ми такі взрослі, що не знаємо. Нам сто тисяч років. А чого ви подвійні тут? Не зрозуміло. О! О! А! О! О! А! Пасхалку! Пасхалку! Ніки пасхалку! А! Ё-моё! А! Ти чого на мене пригаєш, а? На мене монстрик пригнув.
Мої ігри Дела.
Підписники, ви це бачили, як він на мене пригнув? О, подарунок. Пуля ядерки. Я стрілок снайпера, як його там, Байдена. Так, один. Так ось. Так що я приходжу, і я іду в туалет. На, в туалет. Так, для чого я по кришам пригаю? Давай зараз підемо цього залутаємо. <coughs> Не, ну ви бачили, як він тупо на мене пригнув? Я мені гасай.
Нет.
А! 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 Мені одного хватає, я вже побув у дурки. Мене вже забрали в психушку, отстаньте. Коротко о твоїх снах. О, біля заправки на заправ... На, короче, запам'ятайте, на заправці один, чотири, два. На заправці один там. Що ти дивишся? Що ти дивишся? Що ти дивишся?
Я дружна.
Короче, скільки там їх, надо обстановку чекнуть.
Сіро.
Вони всі втроєм тут. Що ти дивишся, мале таке? А!
Я мале.
Так, окей, давайте зараз візьмемо лестницю і юзнемо. Чи ні, чи лестницю не хочу юзати, чи давай двадцяту лестницю юзнем. Я на монтаже не знаю. Присобачу тут надпись. Короче, минутка співов. О, поставили. І все, погнали забирать. О, даже два подаруночки. Це вже скільки в мене, чотири, да. О, і ще там подарунок. П'ять і шість зараз буде. П'ять. Як мені тут пройти? Скажіть мені. Ні, ну ви бачили, як на мене монстрик пригнув? І все, погнали, зараз монстрика активіруємо. Чого ж ти активірований монстрик? Йоу! Монстрики літають. А, то есть я так от можу ходити і все? І откидувати їх? Не понял. Чо ти, чо ви не пригаєте? Об'ясніть мені. Об'яснили мені все. Я все понимаю, но мені надо от вас валить. Так, сейчас. Так. Я тебе сейчас убью.
Що таке? Мінус один монстр, короче, почули? Я не винуватий, він сам туди пригнув. І сейчас давайте хоть з двох цих углов сделаем активированный. Кстати, це, наверное, у Тейлза вирізано було. І все, валим, короче. Тут, по-моєму, вижив той, який на мене пригав. О! Короче, валим отсюда. А воно дух третього. Конечно, вони медленнее, но на всякий случай ускорюсь. А, мені то есть усі надо собрать в цій обнові? Я там скільки вже сім був собрав. Да, сім. Цим временем люди, які передивилися і поняли, що я собрав тільки п'ять. Ні, ну я, по-моєму, шість собрав, поставлю шість. Капець, як багато подарків.